Для того, щоб відтворити картину зародження Народного руху України, автору Ірині Гармасій довелось опрацювати низку архівних документів, наукових аналітичних досліджень, газетних статей, які розповідали про зародження та діяльність Народного руху України в Закарпатті.
Громадянське суспільство було підготовлене до здобуття власної держави.
Пані Ірина зізнається, робота над фільмом прояснила для неї деякі суперечливі моменти з історії України початку дев'яностих років.
Я так розумію, що на той час народ був не готовий іти в нове життя, будувати Україну без багажу, до якого він так привик за сімдесят років. Тобто еволюція потребує часу. І так само відбулося і в цей період. Але найголовніше, яке ставили собі завдання рухівці, вони виконали, проголосили незалежність України. І ми їм всі сьогодні маємо бути за це вдячні, тому що у двадцятому столітті це був найголовніший крок і найдовший, який і ми сьогодні продовжуємо відстоювати і боротися за нього.
Документальний фільм «Майдан розкутого народу» складається з трьох частин. На презентації глядачам представили другу, яка має назву «Народний рух України за перебудову.
У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року України на Закарпатті, який присвятив рухівцям кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років минулого.
Закарпатський аспект». В ній велику увагу приділено постаті першого голови краєвої організації Народного руху України, відомому закарпатському поету Петру Скунцю. Його вагомий внесок в діяльність руху та боротьбу за незалежну Україну є безсумнівним.
Не було до цього часу абсолютно нічого про рух. Це була перша ластівка, по суті, розумієте? Тому що ті люди, що були причесні до руху, багато із них померло, в тому числі Петро вже восьмий рік як помер.
Ентузіазмом демонстрував незламну силу духу.
Найважче в роботі над фільмом виявилося зібрати відеоархів, зізнається автор.
Це засвідчували масові
В цьому допомогу знімальній групі надав другий голова закарпатського осередку руху Віктор Беть.
Національно-визвольними змаганнями.
У нього збереглись відеоматеріали про роботу руху на Закарпатті, а також про події, які відбувались в краї у дев'яносто першому році.
Очікуємо прогресу історії. Фільм висвітлив ті події, які розгорталися на теренах нашого Закарпаття, і дав можливість, як кажуть, не тільки закарпатцям, а всій Україні нагадати ті історичні події, коли наша держава, український народ піднялися за повалення комуністичного радянського режиму і проголошення, відродження і утвердження української держави.
Три частини фільму за задумом автора повинні донести до глядача всю складність тих часів, коли зароджувався та діяв рух, його помилки та вагомі здобутки, серед яких найважливіший – проголошення незалежності України.